Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і з подякою пану В'ячеславу Г. з міста Дніпра, який для нас за посередництва пана Руслана, інженера-волонтера, зробив на пробу, якщо не помиляюся, тут близько двох десятків стопорних кілець для пальців траків БМП. Так, це дуже насправді рідко, яка зустрічається в Україні. Гусянка, наскільки я знаю, для кам'янистих ґрунтів. І ось перша партія кілець українського виробника нам надійшла. На перший погляд, мене особисто вони не надихають. Чому? Тому що у них розріз, так? Тобто вони не в одній площині лежать. Хоча тут є три штуки, які зачавлені, тобто які в одній площині. Тобто я ось від цих очікую більше, ніж ці, бо вони там мають ставати в суцільну круглу щільненьку таку виштамповку. І я, наскільки я розумію фізику цих процесів, з цієї геометрії, воно там не буде так добре триматися. Тим паче, що нам вже їдуть польського виробництва кільця, то я там бачив частини процесу, то вони там всі обов'язково вирівняні. Я не знаю, чи зможу за потреби я вирівняти ці в своїх лещатах. Це у нас сталь 70, там ДСТУ, певне, є. Побачимо, як себе покаже. Тобто я думаю, що ми на машину поставимо ці і польського виготовлення, їх там помітимо, відповідно, покатаємося, подивимось, на що це буде схоже. У будь-якому випадку за цю партію з нас грошей не взяли. Дякую дніпрянам, будьте бережені, разом боремо і поборемо.